Всім привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і це car simulator два. Сьогодні м, тут вийшла обнова. Я купив нову машину. Ем, можемо ми вже ре- бачити, що ми, коротше, додали. Е, коротше, на- у нас є вибір: е, грати одному чи грати разом. Блін. Коротше, добре. М, Добавили новий цей новий режим. Так, я зараз вам його покажу. Е, Королев... Королевська битва. Е, Цей режим знаходиться ось тут. Он тут. Що за дрігмастер тут? Чекайте секунду. Коротше, мені причулося, що той друг. Е, коротше, Артем приїхав, у нього є пітбайк, я чую якийсь звук пітбайк. Бо я йому казав, коротше, сьогодні до мене приїхати. А він вже раз приїхав до мене, коли я знімав відео. Тихо, дрифтун, пердун я. Там ще й поліція була. Появилась. Вот это повезло, повезло мне. Так, ну ми зразу заходимо її тюнінгувати. Тюнинговать. Так, спойлер. Никакой. Он такой, какой есть. Повністю у хлам занижена. Диски. Ніякі. Я реально не знаю, які тут можна. О! Пойдут. А, та я мін... поміняв. Ой, моя любима справа.
Так. Фільтр. Фільтр. А ні, це не. А ні, це фільтр, фільтр. Похоже, це труба. Це труба. Турба. Так, це треба покрач... прокачати нормально. Диски. Ну, короче, так. Все. Ну, давайте раз. Все. Нормально. Спойлер ніякий, це вже казав. Ні, треба на якісь, на якусь машину це поставити. Вон таку, за рекламку. Ні, ну реально треба поставити на якусь машину. Так, номера нам не треба. А, добре. Все. Йо-моє, це вона розганяється. А я так поняв, що ми туди ще раз заїдемо. Все нормально. Так. Приступайкаємо. К покраски. Ізумрудик. Та ні, це не ізумруд. Так-то її рідний колір це синій, так що я її буде такий. А я чуть-чуть її, її коротше. Ну так. Почекай. Нові наклейки, нові наклейки. Ні, ну це її точно не було. Хоч що тут намальовано, я не розумію. А, чи що? Я не розумію, що тут намальовано. Ні, вообще. Так, а тут у нас з нових, напевне, це. Вроді би у нас з нових реально це. Ми її поставимо тут. Ну тут. Тут нічого нема. З нових наклейок нічого нема. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, online. Дженгумбан, дан дин дай, тан тан чан чу чин чин. Джин джин гау, гагун гінга. На, на другу сторону.
Угу, тут літери. Ми, коротше, зробимо номер. Hello. Ага, м, коротше, напишемо номер двадцять сім. О, сьогодні двадцять сьомого. Якраз. На два, ні, не на два. А чо? А, зменшити можна, боже. А чо на другу сторону не можу? Чо нелогичная? Нелогичная игра, нелогичная. двадцять сім. Зменшити. Така. Все. А! Бліна. А у мене воно поставилося? Ні, чого це я везунчик? Коротше, тут ми цей мемік поставимо. І у мене тут буде він. Так, все, і двадцять сім мені треба. Ой, а яких двадцять сім? А ну та двадцять сім. Хоть нормально. А, г, а, д- а, я, а, ши, а де? А де? Значить, треба це видалити. Добре, давай видаляємо. На два боки.
Hello, ми поняли. двадцять сім. Так. Сюда. Шинки. На ненормальненькі. Все. Ну і тут нам треба написати так само. Та, що за фігня? Hello, ми поняли вже, ну та ви, ё-моё. двадцять сім, ок. Так. Та. Надоело. Я забивайтик. Я забивайтик, я забивайтик, забивайтик, вай, вай, ой, вай. О, мені треба капот гарно зробити. Отак. Так, все. Ні, чи такий? О, це якось поліпше. Так, мені ще треба е, тоніровочку. Повністю чорний. Так. Примініть диски. Диски такі чи ні? Чи нам стане? Чи ні? Чи ні? Чи ні? А та не нам стане. Сірі у мене мають бути сірі, а чи чорні? Ні, давайте сірі. Он такі. Все. Все, машина готова.
Йо-моє, це, це точно моя машина. Вона так не дрифтіла. Я вже її. Ой, йо, а не, нормально, нормально. Все. Бум, бим. Парабум, бая. Бурабім бая. Йо. Так, все, ми машину вже зробили. Ми зараз будемо тут тестити. Тестувати будемо. Зараз в одну машинку. Ну, не тестувати. Йомо, це зайшов в поворотик. Так, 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 так. Як завжди, лагає, все, ну це, це капець. Най машина собі буде заведена, мені це вже надоїло. Опа. Жигулька. Йо, а н- чи та? Я не розумію, на, де- на деяких машинах, на деяких машинах помінялася ця, короче, ну, ця штука, воно вже по-іншому скользить, як на льду. Нічого не розумію. Не, ну я тут уже такий дріфтмастер всі слупи обминаю. Кстати, у нас, короче, появляються дві нових рубрики на канал. Р К Д. І що там ще? Я не знаю, чи її, короче, скачувати, але вона російська.
Вона, коротше, ти їздиш на на, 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 на дев'ятці, на синій дев'ятці. І, коротше, ти хасаніш, їдеш двісті, як я зараз. Можеш покрасити, можеш зробити, коротше, на, наклейку на, на задньому стеклі. Я не знаю, чи її качати, чи ні. Як ви хочете. Коротше, я зараз, коротше, е... тормози, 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 тормози. Фух, добре, що я побачу цю поліціянда, поцілянда. Ой. Ага. Фігушки. Фігушки. Кстати, якщо що, у мене метанол не був включений. Це в мене вже був включений, коли я вже завершив гонку. А так то він у мене не був включений. Почекайте. Назад. А ну, поліцейський розворот. Опа. Опа, вертольот там буль. Тердик. Коротше, я не знаю, чи я це зроблю. На Жигульці тим більше. Ну, я так думаю, що я це зроблю. Перелітаємо! Ей, йо-майо, ну то кап. Не долетел, не долетел, не долетел, не долетів. Блін, шкода. Що не долетів я, ну так капець. Опа, а я, а я якраз на тому гаражі, де мені треба було. О, назад, назад. Йо, я думав, що...
А так, ви е, заглушити. Заглушити. Так. Вийти з машини. Открит, е, відкрити гараж нам не треба. Бо це мені реально вже надоїло. Ні, ну, коротше, зараз я. Я навіть не знаю, що, коротше, оце. Ну, коротше, зараз я вам покажу ма- немалесенький обзор на неї. Де це відкрити цей капот? Откр... Сезам! Откройся! Ну так. Это карбюратич. Та там нема карбюратича. Ну все. Такий собі немалесенький обзорчик. А я їду <clears throat> зараз в якийсь вільний. Кстати, може, ця рубрика ще буде не покинута. Я, може, її деколи буду знімати. Бо у мене залишилося одне завдання: купити одну машину. Та Марк перший казав, що це буде моя остання машина, а то вже інша має бути. Ну то капець, Марк. Ой-ой-ой, ма. Опа, б- бачок нам точно треба. Та ми так близько около нього їздили і так і не побачили. Кстати, добре, що тут більше, більше місця розвернутися. Опа, все нормально. Так. Все. Короче, на сегодня это все. Всем пока. Bye-bye.